Моє вітаннячко всім, хто завітав на мій канал Квітково-полунична та овочева грядка. Сьогодні десяте травня і такі на даний час у мене полунички. Я вийшла, щоб вкривати їх, тому що вітер познімав агроволокно містами і треба поправляти. Ось такі вже ягодки наливаються гарненькі. Це все першорічка. Цей ряд — це румба. Такі потужні кущики. Жалко полунички, щоб не померзла, тому що цієї ночі над ранком був приморозок, містами до мінус два. Тут у нас затишно, слава Богу, нічого не наробив мороз, але треба страхуватися. Ось така вона румба. Вверху, де квітнуть, де вже викинули квіточки, я понакривала. Треба ще ці бугри накрити. Вони були накриті, але містами повідкривало. То я подивилася, де треба ще перев'язати проволочку. Шпагатом я в'яжу. А це ремонтантні сорти тут. Ну, я квіточки зриваю. Це лишила по одному-два кущики, щоб бачити, яка ягодка буде. Це марігет сорт. Тут листочки, це не, не хвороба. Це я накривала агроволокном чорним. І було жарко, і спарилися декуди листочки. Але нічого, відростають. Ось так такий ряд в мене ремонтантних сортів. А тут починаються пізні сорта, вже і пізні, середньопізні вже починають квітку викидати. Це сорт Аргентера, скільки квітоносів буде, бачите. О, це один кущик, скільки квіточок. Туди далі йде мальвіна, мальвіна ще не викидає квітоноси. Мальвіна великі кущики. Магнус теж не викидає ще. Ну, де хватило агроволокна, я понакривала, накриваю далі, а містами залишиться. В основному пізні і ремонтантні. На цей зараз винесу агроволокно, накрию це Сорт. Цей сорт Сибіла. Це минулого року садила. Вони такі чомусь. Тут земля не така, як треба. Ну, будемо бачити, я їх підживила перед дощем. Це Сибіла. Це у мене першорічка. Фінала великі кущики, але я їх відкривати вже не буду, тому що багато роботи. Слідуючий раз покажу, яка вона. А це така купчиха. Ось так. І бурян є. Такі кущики, скільки квіточок. Йду по всі кущики, це аргентера. Які великі квіточки. Самі кущики теж великі. У мене її не так багато, буду розсаджувати цього року. І зараз буду братися до роботи, тому що вітер у нас то дощик паде, то проходить, хмари йдуть. Щоб не померзло, треба накривати. Тож, друзі, дякую всім за перегляд. Кому не трудно, ставте вподобайки, підписуйтесь. Всім мирного неба, до зустрічі на каналі.